Ага, та й не кажи, таку дурну сварку зробила з дитячої іграшки. Угу. Слухай, приходь до мене сьогодні ввечері на чай. День. Привіт, привіт, Катю. Ви довго не бачились? Ви будете їсти? Кашка вариться. Знаєш, блін, так неудобно. Не давай, тому що не вечеряли. Велике. Дай мені, будь ласка, он ту тарілочку з котиком. А то Настіньки тарілочка. Просто дуже любить та обожнює, нікому не дає. Тримай. Дякую. Ой, я прийшла. Мамо, мамо, а чому в Улянки моя тарілочка? Вона ж моя. Ну, Настенька, тобі ж не шкода, на. Ну, це не моя тарілочка. О, Улянка, ти вже уходиш? Пока. Це моя тарілочка. Донечко, ну, донечко, тобі ж не шкода. Ну, ні, але то ж моя. Так, все, іди купатись і лягати спатки. Добре, мамочко.